Дитина постраждали внаслідок нічної атаки ворога на Полтавщину. Про це повідомили в Полтавській обласній військовій адміністрації. Більше зараз дізнаємося від очільника обласної державної адміністрації Філіпа Проніна. Вітаємо вам слово.
Вітаю. Сьогодні близько чотирьох годин тривала повітряна тривога в області. Вночі ворог атакував Полтавщину ракетами та безпілотниками. Вибухи були в Миргородському районі, працювало П П О. Влучань у цивільну чи критичну інфраструктуру, на щастя, немає, але уламками ракети пошкодили житлові будинки. Станом на зараз відомо про п'ятдесят таких пошкоджених приватних будинків та квартир. Я зараз знаходжусь в Миргороді, працюю тут. Створено вже три комісії, які обстежують пошкоджене майно. Як відомо, постраждало троє людей, серед яких дитина. Рятувальники діставали людей з-під завалів їхнього дому. Всі доставлені до лікарні в стані середньої тяжкості, загиблих немає. Кожному, хто постраждав, буде надана матеріальна допомога на лікування у межах обласної комплексної програми. Також компенсації отримують ті, чиє майно було пошкоджено.
Пане Філіпе, в межах обласної комплексної програми про допомогу якого роду йдеться, чи про м, безпосередньо в грошовому прояві, про скільки коштів ви виділяєте, коли подібна ситуація стається? Як це у вас прописано? Поясніть, будь ласка, тому що всі регіони, у них різні цифри, різні програми, різні можливості, логічно.
Е, значить, по, е, це визначає комісійно, скільки коштів має бути виділено. Зазвичай це комісія обстежує і по тих коштах, які потрібно, до п'ятдесяти відсотків йде з обласного бюджету.
Тобто ми говоримо про лікування і говоримо про зруйновані будинки. Чи виключно зараз говоримо про лікування?
Так, абсолютно вірно, і про лікування, і про зруйновані будинки.
Дякую.
Ми вже в нашому ефірі обговорили е, рішення, які були прийняті і напрацьовані на Ставці, де зустрічалися і президенти разом з силовиками, і з представниками військових адміністрацій, і так само з керівниками стратегічних галузей наших. Як в Полтавщині, що з підготовкою до зимового сезону е, по тих самим генераторам, можливо, станціям, але так само дуже важливо говорити і про убезпечення енергооб'єктів.
Значить, по всіх цих питаннях все йде за планом. Я вже мав можливість заслухати керівників підрозділів. Завтра планую виїхати по всіх об'єктах критичної інфраструктури, перевірити особисто, як було підготовлено, але наразі ми готові і до зими, і до захисту цих критичних об'єктів.
Зрозуміло, дякуємо вам. І ще останнє питання. Для загальний стан людей. От ви спілкуєтеся з ними, ви приїжджаєте, і в даному випадку ви не десь в кабінетах сидите. Загальний стан людей. Хтось каже про те, питає вас про те, що чи не краще нам виїжджати, тому що Полтава не вперше стає ціллю для ворога. Чи люди зберігають спокій, просто сподіваються на допомогу, лікуються?
Люди зберігають спокій, ми зі всіма спілкуємось, і якраз той приклад, який ми показуємо місцевій владі і людям, що ми не байдужі до їх страждань і особисто приїжджаємо і вирішуємо їх питання. І це все допомагає людям відчувати захист і турботу, яка влада може надати їм.
Так, і влада має пояснювати, яку допомогу може надати. Пане Філіпе, дякуємо. Філіп Пронін, начальник Полтавської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.
Абсолютно.